До нашого ефіру доєднується перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко. І з ним продовжимо тему. Андрію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава.
Питання щодо відновлення: 98% за даними мерії пошкоджених будинків уже вдалося відремонтувати і відновити. 2% ніби невеликий відсоток, але ми бачили із сюжету і будинок на Коновальця 44, і сусідній потребують відновлення. Власне, от щодо цих 2%, які найнагальніші потреби і щодо будинків, які доведеться знести, що це за будинки і що буде на їхньому місці?
Власне, що сьогодні справді дуже складний день. Я навіть зараз перебуваю на презентації фільму про родину Базилевичів, тому що можна все відбудувати, але, на жаль, не можна повернути людського життя. 98% це в кількості будинків було відновлено, тому що під час останньої атаки, останньої атаки МНС, яка була 4 вересня, постраждало 189 будинків. І, власне, що в двох районах були прильоти, це був в Залізничному районі і Франківському. То, власне, в Франківському районі це два будинки Коновальця 44, де загинуло 6 людей. То ми одразу після атаки здійснили протиаварійні роботи, щоб укріпити будинок. Це пам'ятка архітектури. І, власне, останніх декілька місяців пішло на те, щоб підготувати всю документацію, пройти експертизу, провести тендер. І ми декілька днів тому отримали остаточний дозвіл. І вже від вчорашнього дня компанія приступила до відновлення, фінансується коштом бюджету міста. Так само поруч є будинок на Мельника 7, це дуже історичний будинок. Там також було проведено одразу протиаварійні роботи, встановлено дерев'яні вікна і проведено ключові роботи, але власне наступного тижня буде вже проведено тендер на самі роботи. Ми провели теж експертизу, документацію, дуже багато було проведено всього, і тепер можна буде розпочинати. Також ми очікуємо, що частково долучиться до робіт з уряду Польщі, оскільки на місце так само приїжджали і польський прем'єр-міністр. А в Залізничному районі, на жаль, ви знаєте, є деякі будинки, які мешканці яких вже тричі постраждали від атаки ворога за останній рік часу. Це і було 4 вересня, це було і місяць тому, це було і тиждень тому. Тому деякі будинки доводиться вже тричі відновлювати. Під час атаки 4 вересня, власне, 4 будинки було визнано такими, які не підлягають відновленню, 2 було демонтовано. Це насправді будинки, які доволі в важкому стані були, там невеликі квартири, 12, 15, 18 метрів були. Мешканці отримали компенсацію, вже придбали собі квартири. А на цьому місці була в нас принципова позиція, має бути громадський простір. А навіть якщо бути зараз на вулиці Міхновських, можна подивитись на рендерах, як цей простір буде виглядати.
Ви згадали, власне, про історичну віллу «Сонечко», яка є на Мельника 7 і яку обіцяв допомогти із відновленням уряд Польщі, коли приїжджав прем'єр Дональд Туск. Але у нас діє своя міська програма «Візьми будинок під опікою». В сюжеті наші глядачі могли бачити, як долучався IT-кластер до відновлення одного із будинків. Величезний перелік компаній насправді є серед долучених. Ми так розуміємо, що без цієї допомоги місто не могло би впоратися із обмеженими бюджетними коштами, щоб швидко відреставрувати, компенсувати людям на цей час житло і також компенсувати, і пошкоджені двері, вікна і інші об'єкти в будинках, які зазнали руйнувань.
На жаль, ця біда, яка сталася 4 вересня, вона справді забрала життя людей і багато поруйнувала, але цей день показав велику єдність львів'ян, і понад 30 компаній, фондів, інституцій зголосилися допомогти. І навіть оцей будинок Мельника 7, там зголосилася компанія, яка допомогла встановити якісні, дорогі дерев'яні вікна, тобто які, тому що це дуже історичний будинок, там не підходять звичайні розміри. Власне, завдяки залученості великої кількості компаній вдалося, наприклад, відновити будинок 44А Коновальця, 46-й, десятки будинків по інших локаціях в Залізничному районі. Чому це було важливо? Тому що коли одночасно потрібно робити роботи по 189 будинках, по кількох тисячах розбитих вікон, тобто питання є спроможності, а треба розуміти, що мешканці, коли зазнали такої власне атаки, вони є, ну, справді в біді, і потрібно одночасно всім допомагати. І це дало нам змогу і спроможність допомагати одночасно всім, виплачувати комунальну оренду. Ми досі виплачуємо навіть після року часу по мешканцях, які ще не повернулися в свої квартири, оскільки тих два будинки потрібно відновити. 46-й, власне, нещодавно, пару днів тому завершили. Або, наприклад, виплачувати так само за вікна, за двері. І потрібно все робити паралельно. Тому, насправді, ми дуже вдячні всім мешканцям, всім компаніям, які допомогли місту, які допомогли, власне, мешканцям відновитися. І це такий, справді, приклад великої єдності і, насправді, великої, великої міці. Тому що, на жаль, бачите, після цього, після 4 вересня в нас була і місяць тому атака, і тиждень, на жаль, теж гинуть наші львів'яни, а ворог перед тим не зупиняється.
Андрію, якщо говорити мовою цифр, то близько 8 мільйонів із бюджету міста було витрачено на компенсацію тимчасової оренди житла для мешканців, які постраждали. Близько 11,5 мільйонів на пошкоджені вікна. Ми зараз говоримо за увесь період, за усі пошкодження. І близько 48 мільйонів, навіть 49 мільйонів на придбання нового житла. Чи є цифри, скільки житла було закуплено чи куплено, придбано для львів'ян, які потерпіли внаслідок російських атак, і за яким принципом визначається першочерговість? Тобто ми розуміємо, що черга є, на жаль, немалою. Як визначається, хто в першу чергу отримує компенсацію, а хто далі?
На жаль, якщо, власне, я веду, на жаль, тому що ми би не хотіли, щоб за таких обставин люди отримували допомогу. Ми хотіли, щоб це були радісні обставини, але, на жаль, за обставин, коли вони втратили помешкання, житло, ми маємо попередню суму коштів, що коштом громади міста за ці роки було виплачено, це вже фактично понад 400 мільйонів гривень. Тобто, якщо говорити про всі об'єкти, тому що була атака і на Стрийську, і, пригадуєте, на Сихові, на Каховській, тобто це більше 20 атак, які були на наше місто. Ця сума, мені здається, вже навіть сьогодні буде сягати близько понад 500 мільйонів, тобто від 400 до 500, чому я говорю приблизно, тому що, наприклад, розпочавши роботи по Коновальця, тобто ця сума буде збільшуватися фактично там щотижня, тому що будуть виставлятись акти. А десь, наприклад, сума коштів є зарезервована для того, щоб мешканець забрав гроші на квартиру, то він має надати всі документи. Відповідно, ця сума змінюється кожного дня. А яким чином це відбувається? Після атаки 4 вересня було визначено, що є декілька видів допомог з боку міста. Тобто перша допомога, яку надали власне компанії, тобто візьми будинок під опіку, де треба було зробити конкретний дах, зробити повністю відновлення будинку. А якщо мешканці там не могли проживати, ми виплачували щомісячну компенсацію. А будинки, які були визнані неможливими для проживання, ми шукали мешканцями модель і паралельно ми її запустили, тобто надали компенсацію, мешканці написали заяву на відмову від того майна, яке зруйноване, і ми ці будинки два знесли. Чому ще два не знесли? Тому що там ще з об'єктивних обставин треба зняти, там, зібрати багато різних документів, щоб людина відмовилася. Тобто ми робимо це все по пришвидшеному, але десь хтось є за кордоном, десь хтось не зміг приїхати, і це потрібно засвідчити, тому що це є сума коштів публічних грошей мешканців, які виплачуються, власне, мешканцям, які постраждали. Паралельно ми виплачували допомогу за розбиті вікна, за вибиті двері. Паралельно окремо виплачували допомогу за зруйновані дахи, де відбувалося коштом міста, тобто, або, наприклад, місто виступало замовником. Тобто одночасно, можна сказати, було близько 10 різних видів допомоги, яка надавалася, але тут потрібно згадати, що після того, На жаль, відбувалися додаткові атаки, і це збільшувало кількість додаткових робіт, які треба було виконувати. І бачите, в Залізничному районі місяць тому фактично ми мали відкривати два будинки після відновлення, але, на жаль, після атаки ворога частина, два дахи були майже повторно зруйновані, а тиждень тому вони були ще третій раз зруйновані. Тому, на жаль, обрахунок є такий.
Не хочеться забрати вашого часу з презентації фільму, про який ми будемо говорити далі, але на завершення питання ще щодо навчальних закладів, бо ворог не гребує і атаками, які шкодять нашій освіті. Близько 17 закладів було пошкоджено. За останньою інформацією міської ради, у 16 вже завершили роботи і все гаразд, в одному закладі ще триває. Підтвердіть, будь ласка, цю інформацію або детальніше розкажіть, що із закладами освіти, відновленням їх після атак.
Ну, власне, що якщо говорити про 4 вересня, то постраждав ліцей номер 5. І в цю ніч у Львові перебував заступник мера Фрайбурга. Він оперативно тоді виїхав на місце, і вони прийняли рішення допомогти з відновленням даху, і це нам теж дуже сильно допомогло, тому що можна було паралельно швидко виконувати роботи. Звичайно, ми пам'ятаємо ту жахливу атаку, яка була на Каховську, коли фактично на саму територію дитячого садочка, де завжди збиралися діти, там було велике урвище, і там навіть після проведення робіт було виявлено додаткові ушкодження, тому що будинок почав просідати, і там довелося капітально проводити роботи, але там ці роботи завершено. І зараз ви знаєте, що ще в Насихові після тої атаки, коли загинув теж один мешканець в житловому будинку багатоповерховому, то в Оріяні також триваючі роботи, власне, по відновленню, тому це все коректно, як ви сказали, але навіть під час останньої атаки теж було постраждав один з навчальних закладів, де були вибиті вікна. Тому так само ці заклади оперативно відновлюють. Ми дякуємо, власне, всім фондам, компаніям, ну і, власне, платникам податків, завдяки яким формується бюджет міста і відбувається відновлення і виплати.
Не хотілося, аби наші податки йшли на такі потреби, але є те, що маємо. Андрій Москаленко, перший заступник міського голови Львова, дякуємо вам за те, що знайшли можливість доєднатися. Далі, власне, будемо говорити про той фільм, на перегляді якого ви зараз перебуваєте. Слава Україні!
Героям слава!